Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як зробити сніжинку. Але сніжинка ця буде незвичайна. Вона, дивіться, об'ємна, така двостороння. Бачите, дуже-дуже гарна. Зробити її просто і легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, олівець, лінійка і клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний папір і згинаємо ось так навпіл, куточок до куточка. Розкриваємо і тепер ось це підводимо сюди і теж притискаємо. Так, перевертаємо і робимо так само до лінії згину. Ось так. Тепер це все розкриваємо, перевертаємо і робимо ще раз ось так до лінії згину. Тут згинаємо, перевертаємо знову до лінії згину, притискаємо, перевертаємо, тут лінія нам допомагає, знову до лінії згину ось так, згинаємо тут і остання лінія згину. Таким чином ми з вами зробили дуже рівнесеньку і дуже швидко зробили таку собі гармошку. Тепер це все збираємо, згинаємо навпіл, ось так, притискаємо. І зараз увага! Беремо олівець і малюємо ось такі лінії. Тут робимо ось так, потім малюємо лінії дві, які між собою з'єднані, ось тут, ось тут і ось тут. А тут такий собі майже м, напівколо. Тут, де я зробила хрестики, ми це все маємо вирізати, тільки там, де я позначила олівцем. Тому дуже обережно, тому що ножиці гострі, а паперу багато, його не так легко вирізати, коли він вкупі. Тому, якщо вам складно, обов'язково попросіть дорослі, дорослих, щоб вони вам допомогли. Ось так вирізаємо і не забуваємо вирізати ось це напівколо. Ось так.
Розкриваємо, і ось що в нас вийшло. Потрібно зробити дві таких деталі. Зараз беремо олівець і дивіться уважно. На першій деталі ми малюємо рисочку донизу, а тут згори. І тепер ці рисочки потрібно розрізати. Одна деталь знизу розрізається до центру, а друга згори до центру. І тепер ми їх з'єднуємо разом ось таким чином. І сніжинка майже готова. Потрібно лише її склеїти. Намастимо клеєм лише ось тут, бачите, по центру. Край не потрібно. І ось так приклеюємо частини між собою. І притиснули. Тут так само намастимо ось цю частину половинку клеєм і приклеїмо ось цю частину. Е, всього треба склеїти чотири рази. Це ми вже з вами зробили другу, другий раз, другу частину склеїли. Це третя. Так, слідкуйте уважно. Намастили і розкрили, і приклеїли. Ось так. І має бути ще одна частинка, яку ми не склеїли. Давайте її пошукаємо обережно. Так, щоб нічого не зіпсувати. О, знайшли. Ось тут теж намастили клеєм. Ось так. І склеїли між собою. Слідкуйте, щоб все було рівнесенько і не зрушило з місця. А зараз обережно ось так розкриваємо нашу сніжинку. Так, щоб не пошкодити там, де вона дуже-дуже тонесенька. І сніжинка готова. Дивіться, яка краса! М-м-м, супер! Відмінна робота! Сніжинка готова. Ви можете її підвісити і прикрашати такими сніжинками свою кімнату або клас, або навіть на подвір'ї. А можете, як я, ось так прикрашати свій стіл. Але краще зробити багато таких сніжинок і подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте! До нових зустрічей, па-па!
М, така гарнюсінька. Так. А так, о, вона ще крутиться. А ця крутиться? І, ні, тільки ця крутиться. Супер! Боже, які вони гарнюсінькі. Треба підвісити, буде дуже-дуже гарно.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!